І всім привіт, друзі! З вами я, Pavlius, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars, але не просто грати, а відкривати мегабокси, бо суперсели нам дали ще раз безкоштовні мегабокси. І давайте же почнемо їх відкривати! Ось цей бокс безкоштовний. У мене ще є декілька аккаунтів з цими боксами, тому сьогодні ми їх повідкриваємо. І так, поїхали. І що мені? 7 предметів, друзі! От мені реально не везе на ті бокси, які я заробляю за жетони. А безкоштовні бокси мені везуть дуже на основному аккаунті. Так, поїхали. Що, ще й 4 предмети світиться? Так, це червоний Ріко. Ага, іконка ігрока. Значок, до речі, дуже прикольний значок. Я його, напевно, навіть собі зараз поставлю. Ось він. Взагалі мені дуже подобається цей пін. І ось я вже на наступному аккаунті. І тут ми... Стоп, що? Гіперзаряд? Мені просто так дають гіперзаряд на Шелі? Добре, заберу. А, зрозуміло. Так, ну все, забираємо тоді мегабокс. І що із нього випаде? Цікаво. Так, жми-жми, треба дождатися. Все, нажимаємо. Та блін, 4 предмети. Нічого цікавого. Ну, іконка ігрока. Взагалі якийсь не дуже бокс. Навіть гемів немає. Амогус. Опа, тут що, ще й Brawl Pass? Тут що, є ще й Brawl Pass? Так, давайте, значить, спочатку відкриємо Brawl Pass. Так, відкриваємо, відкриваємо рідкісний. 100 кредитів. На 100, до речі, дуже добре. Так. Ашалай, махалай. Легендарка випадай. Угу. Ясно. Так, забираємо золото. Ашалай, махалай, легендарка випадай. Щось воно не хоче випадати. Ну, я думаю, нічого страшного. Бо якщо не повезе з стардропами, то повезе з мегабоксом. 100%. Ми зараз собі посилюємо шанси. Ну, це надрідкісний, да. І так, пішли відкривати мегабокс. Так, друзі, зараз ви всі поставте лайк, підпишіться на канал. Бо якщо ви це зробите, то нам випаде легендарний боєць, напевне. <laughs> Я на це надіюсь. Так, відкриваємо. 4 предмети. Ну, хтось не поставив лайк і не підписався на канал.
Ну, зато я пін. Але ми не сумуємо, тому що в нас є ще один аккаунт Сугума. І тут теж є безкоштовний мегабокс. Все, відкриваємо мегабокс. Поїхали. Так, я не знаю, як його відкрити. Відкрию його, напевне, п'яткою своєю. Поїхали. А, три предмети. Ну, щось у мене невезуча п'ятка. Але теж випав нам значок. Ну, це взагалі якийсь. У мене є 69 гемів. І я бачу ось такий от вигідний набір. Звичайно, я його ж куплю. Але спочатку нам треба пройти Бравл Пас. І аж сюди дойти і отримати 10 гемів. А це означає що? Це означає те, що зараз ми будемо проходити цей Бравл Пас. Тому поїхали. До речі, заставка дуже прикольна. Мені вона дуже подобається. Так, ну і нам попадаються боти, звичайно. Хоча це може і не боти. Ну я надіюсь, що це боти. Так, ми йдемо збирати банки. Так, поїхали, Френк, Френк, Френк. Убиваємо Френка. Френка убиваємо! У нього 4 хп. <laughs> Все добили. Так, все. А, нас Біа замітила. Що, вона нас вбила? Друзі, я програв боту. <laughs> Я програв боту. За що? Поїхали, поїхали, поїхали. Ідемо, ідемо, ідемо на центр. Там ми бачимо зразу Кольта. Ми зараз його вб'ємо. Іди сюди, Кольт! На! Отримуй! Все, ми Кольта вбили. Опа, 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 бачу нітку, нітку, нитку, нитку. Бачу Спраута, я взагалі якийсь кіллер-нагібатор. 228. Так, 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 зберемо банки, зберемо банки. Ось це екшен. Ось це екшен. Оце екшен, друзі. Опа, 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 опа. Так, вбили. І тут Пем. Ну все, це просто перемога. Цікаво, скільки у мене кілов. У мене 6 кілов. Ну, в принципі, це знову боти, по-моєму. Баночка. А, шелька, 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 уйди, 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 уйди. Кидаємо поважний смайлик. Ніта, що ти мені зробиш? Іди сюди. Так, ну ворона ми зараз рознесемо. Все, ворона ми рознесли кабіну, в принципі. Напевне, це буде остання катка. Перед тим, як ми будемо відкривати два мегабокса.
О! Що це за засада тут? Я щось заговорився з вами. Ні, ну баночки я заберу, ви що? Все, а тепер можна дратися. А, мене окружили з усіх сторін. Він розумний, він мене не бив, коли у мене був щит. Мені ще страшно, де він? А, вони б'ються між собою. Мені нужен цей kill! Є, у мене є kill. О, Лілі. Іди сюди, Лілі, у мене 7 банок. Навіть не прячеться в кущарнику. Іди сюди, примат. А він розумний, він б'є на відході. А, ні, він не розумний, він просто пішов у дим. Все, напевне, так. Ми пройшли квести. Рідкісна зірка Стар. І ще одна зірка Стар рідкісна. Ой, тут капець. Зараз буде мега відкриття. Давайте перший стардроп. Погнали, погнали. Потім кредити на Лілю. Надрідкісний. Потім кредити на Лілі. Потім рідкісний. А, ні, надрідкісний стардроп. Геми і останній стардроп. Друзі, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб зараз випав легендарний стардроп. І ще пишіть коментарі для того, щоб це відео залетіло в рекомендації. І давайте. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Угу, це рідкісний. Капець. І да, це всі мої збереження, які я за всі сезони Бравл Пасу копив на цьому аккаунті. І зараз я їх тупо солю на ці два мегабокси. Став лайк, якщо хочеш, щоб мегабокси залишили. І... Да ні, 4 предмети. Це капець. Хоча дві іконки ігрока. Ай, пойдеть. Друзі, останній бокс за цей день, за це відео, за це взагалі мега відкриття. Останній мегабокс, який я зараз відкрию. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб це із цього мегабокса випав нормальний лут. Жми-жми, мені каже гра, але я ще не буду жми-жми. Я йому прямо от у лівий глаз, отак от нажму йому. 5 гемів і 4 предметів. Що може бути гірше? Ну я не можу просто, це що? До речі, пін дуже прикольний, мені він сподобався. Ну це все одно не оправдає його лут. Капець, друзі, на це потратив 79 гемів, а окупився тільки на 5 гемів. Давайте я поставлю цей пінчик, бо він мені, в принципі, сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а з вами був Pavlius. Всім дякую за перегляд і всім до побачення. Сугума такий поважний за розу грає.
Френк Song Tutorial.
Нубський пінчик кидаємо.
Нас замітила.
Дві. Вона навіть свого Михайла Степановича. Чи Михайла. Коротше, вона свого навіть Михайла не визвала.